Безбар'єрний відпочинок у сусідній Одесі організували для учасників Миколаївського фізкультурно-оздоровчого клубу людей з інвалідністю силами місцевих активістів та за сприяння комунального перевізника. Серед відпочивальників і ветерани російсько-української війни, які через травми уже звільнені зі служби в армії. Про день на узбережжі Чорного моря Наталя Якобсон-Белібова розповість.
двадцять вісім людей маломобільної групи та п'ять осіб супроводу. Настільки масову поїздку на інклюзивний пляж у Миколаєві організували вперше. Учасники клубу від світанку вже на місці зустрічі займають місця у спеціально облаштованому автобусі.
Такой э, уникальный случай.
Це унікальний випадок, бо, скажімо так, він не пристосований для дальніх поїздок. Але сьогодні така ситуація, і ми готові їхати. Він низькопідлоговий і буде відносно комфортно вийти і зайти. Ми виїжджали раніше кожен рік, частіше в Коблево і меншою кількістю людей. Я минулоріч побував на цьому пляжі і був у захваті. Одразу виникла ідея організувати таку поїздку для членів клубу.
Серед відпочивальників до Одеси їде і Анастасія. У неї церебральний параліч. Дівчина переконана, останніми роками в Україні безбар'єрного середовища стає більше.
Я просто вже багато років користуюся милицями, взагалі таким ось пристосуванням, то бачу, що розвивається, розвивається інфраструктура. Так, можливо, десь не дуже швидко розвивається, як би того б хотілося, але розвивається. І робимо кроки, щоб воно стало доступнішим.
Три години в дорозі, відпочивальники вже у Південній Пальмірі. Заїхати тринадцятиметровим автобусом на пляж неможливо. Тож до моря людей невеликими групами доставляють місцеві волонтери у спецтранспорті.
Людей привезли сюди на пляж. З парковки завдяки інклюзивному пляжу їздять такі гольфкари, облаштовані спеціально з пандусами, і всіх людей доправили на пляж.
Юрій Степанець – ініціатор поїздки до Одеси. Чоловік опинився в колісному кріслі дев'ять років тому через нещасний випадок. І всі ці роки витратив на те, щоб покращувати безбар'єрний простір у Миколаєві. А коли дізнався про інклюзивний пляж в Одесі, запропонував членам клубу допомогу в організації відпочинку біля моря.
Навіть будучи, проживаючи такі, скажімо так, не найкращі події для нашої країни, я би сказав, трагічні, що є така можливість відвідати море, і це не лише про історія про комфорт і відпочинок, а й про реабілітацію, про приклад безбар'єрності, про крик до всіх інших, як потрібно робити.
На пляжі є спеціальний підйомник для колісних крісел, пандус, що веде у воду, вбиральні і душові зі зручностями. А ще два укриття – мобільне та стаціонарне. У разі повітряної тривоги відпочивальникам дістатись безпечного місця допомагає персонал.
Наразі ми бачимо, яка ситуація у нас в країні. З кожним роком, на жаль, все більше і більше у нас людей з інвалідністю, У Б Д, військових. І тому цей пляж створений для того, аби кожна людина себе відчувала без обмежень. Тому тут і оформлені і пандуси, і все для лю-, ну, щоб кожна людина відчула цей відпочинок.
Антон – військовослужбовець. На фронт пішов добровольцем у перші дні повномасштабної навали росіян. У колісному кріслі опинився восени дві тисячі двадцять другого після поранення хребта та важкої контузії.
Под Бахмутом заехал на мину, так бы взорвались, и мне очень повезло. Той, хто заді мене сидів, то погиб.
Антон каже, востаннє був на пляжі ще до війни. Сьогодні вперше за три роки зайшов у море. Точніше, заїхав у колісному кріслі.
На море класно. От. Е, водичка тепла. Все дуже добре. Дякую, що допомогли занести мене. От. В воду. Класно. Намагався навіть стати на ноги. Ну, не вийшло.
Олег Колесник у кріслі колісному з дитинства. Він професійний плавець, має звання майстра спорту, тож у воді почувається комфортно. Каже, море від басейну відрізняється.
В море ты будешь лежать, а в бассейне вот такие, как я, будут, будут тонуть.
У морі ти будеш лежати, а в басейні такі, як я, будуть тонути.
За счет ног они тонут.
За рахунок ніг. Вони тонуть. У кого ноги не працюють, а на морі ти ляжеш і будеш лежати.
Ну, у кого ноги не работают. А на море ты ляжешь, будешь лежать.
Відпочинок на інклюзивному пляжі безкоштовний так само, як і послуги ерготерапевта, який допоможе продовжити реабілітацію навіть під час відпочинку.
Наприклад, сьогодні от було двоє людей з, після інсульту. Добре, що в мене є такий досвід, я працював і знаю, як працювати з такими людьми. Але в більшості люди приходять на розробку тригерних точок, от, просто масаж от, зробити. Дуже рідко на суглобову гімнастику і ще рідше на голковколювання.
Ця група відпочивальників з Миколаєва на інклюзивному пляжі перша, але не остання. Погода ще сприяє тому, щоб кілька десятків членів оздоровчо-спортивного клубу встигли до кінця літа насолодитись морем і сонцем. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».